В багатьох випадках регулятори росту, що ми використовуємо на ріпаку, мають і фунгіцидну дію. Відповідно, ми розраховуємо, що окрім регуляції росту, вони забезпечать і достатній захист від хвороб. Та чи справді це так? Справа в тому, що деякі з економічно важливих хвороб ріпаку, наприклад фомоз, починають свій розвиток на посівах саме в осінній період. І зважаючи на типові регулятори росту та їх норми, що ми застосовуємо цей період, ефективність таких рішень часто є недостатньою. Тому при виборі регуляторів росту слід приділяти більше уваги і їх фунгіцидним властивостям. Чому саме Сетар? Завдяки комбінованому вмісту діючих речовин Сетар має ряд принципових відмінностей, що вирізняють його з-поміж решти фунгіцидів регуляторів росту. Оптимальний баланс рістрегулятивних та фунгіцидних властивостей, м'яка рістрегулятивна дія на рослину, що поряд із запобіганням витягування точки росту рослин не перешкоджає росту та розвитку кореневої системи та шийки, дозволяє підвищити ефективність використання поживних речовин та вологи із ґрунту. Сетар сприяє накопиченню цукрів та підвищує стійкість рослин до впливу несприятливих умов, що забезпечує кращу зимівлю озимого ріпаку загалом.